Миття підлоги. Помістіть відро з водою і засобом на тканину і покладіть його на скребок, щоразу перекидаючи кути через скребок. Намочіть швабру, ергономічно відіжміть її. Під час миття шваброю робіть кроки вперед і назад. Не робіть занадто інтенсивних рухів, щоб не навантажувати спину. Під час прибирання за допомогою системи швар покладіть швабру на місце і намочіть її. Ви можете віджимати стоячи. Щоб мити шваброю, робіть бокові рухи. При цьому не тримайте ручку занадто далеко від тіла, щоб не навантажувати спину. Завжди починайте миття з найвіддаленішого кута кімнати і рухайтеся до дверного прорізу. Таким чином, вам не доведеться ходити по мокрій підлозі. Переходимо до наступного відео.